Тарас Шевченко причинна. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила Козацькі її очі? Прости, сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю. Вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив? Щаслива голубка високо літає. Полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу задушила б, а до неживого у яму блягла.